Депутати Кам'янець-Подільської міської ради готуються до пленарного засідання. Чергову шістдесят першу сесію міської ради призначено на четверте грудня. Проекти рішень почали опрацьовувати в постійних комісіях. У переліку велика кількість цільових програм, адже їх прийняття передує ухваленню бюджету. Попри заявлені суми головних розпорядників коштів, на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку прозвучало ряд конструктивних пропозицій щодо збільшення фінансування. До прикладу, на програму пільгових медикаментів у проєкті пропонується виділити дванадцять мільйонів гривень. Комісія вбачає за необхідне збільшити суму щонайменше до двадцяти двох мільйонів.
Цифра дванадцять мільйонів, вона є, ну, то звучить вона ніби як велика, але вона є недостатня, тому що це життя показало по двадцять п'ятому року, по двадцять четвертому, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році ця програма потребувала набагато більше коштів. Кошти швидко з'їдаються, тому що багато лежачих, багато людей, які потребують меди-, засоби медичного призначення, які потребують медикаменти, в-, первинна с-, П М С Д, первинна ланка наша, не може забезпечити всіх відповідно до наших діючих законів. Тому п-, була пропозиція збільшити на певну суму грошей. Скільки це вже будуть приймати депутати в сесійній залі, тому що будуть продовжуватися робота в комісіях, фракціях. Наша пропозиція вдвічі збільшити.
Аналогічна ситуація з програмою підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни. У проєкті рішення тридцять чотири мільйони гривень, комісія пропонує збільшити суму до п'ятдесяти мільйонів гривень.
Це дійсно так, і якщо особисто, думаю, що і фра-, на фракції буду просити на моїх колег-депутатів цю цифру підтримати п'ятдесят мільйонів, тому що клята війна не завершується, е, більше по-, стає набагато більше проблем, настає і поховання, це підтримка, е, вдов, е, під-, підтримка дітей, які залишилися без батька. Ця програма потребує з-, значного збільшення. Поки що це цифра п'ятдесят мільйонів прозвучала, і дуже хочу, щоб на сесії теж вона прозвучала п'ятдесят мільйонів.
Не зовсім зрозуміла депутатам логіка Департаменту соціального захисту населення у підрахунках видатків на оздоровлення дітей. До розрахунку департамент бере насамперед минулорічні показники, але це не означає, що правом на безкоштовне оздоровлення можуть скористатись всі діти пільгових категорій.
Начальник департаменту говорив про скільки оздоровили дітей. Виникло питання, а скільки ще потрібно було би оздоровити дітей у двадцять п'ятому році, на скількох дітей вистачило. І для того, щоб це було все ж таки більш справедлива програма, я вважаю, що програму потрібно збільшувати фінансування, але для того те-, треба, щоб ми почули кількість дітей, які потребують, е, оздоровлення, які мають певні пільги, які мають певні, е, м, вади або, я не знаю, ну, скільки дітей потребує цього оздоровлення і виїздів за кордон. Цю програму треба трошечки допрацювати в цій частині, щоб збільшити фінансування. І я би в програмі вписав кількість дітей, які потребують оздоровлення, Виїзду за кордон і так далі, така, така кількість дітей. Тоді вже буде видно, скільки грошей виділяти.
Виникли питання і до управління освіти. У контексті обговорення програми стимулювання кращих педагогічних працівників прозвучала пропозиція внести зміни і до самого положення.
Вчителів завжди треба підтримати, тому що це титанічна праця за невеликі, за дуже невеликі гроші. І якщо говорити про підтримку вчителів, то я не знаю, як вибрати з такої кількості людей, вчителів, вчителів найкращих. Це вибирати кращих з найкращих. Я членом комісії цієї дуже не заздрю, тому що це велика проблема. Але разом з тим я вважаю, що вчителі, які підготували дітей на Олімпіаду, перше місце в області, друге місце в області, діти поїхали, програма на, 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 на державні конкурси, там виграють. Я думаю, я, я вважаю, що ці вчителі вартують такої самої підтримки, такої самої, а не тільки ті, ті вчителі, які там дитина поїхала за кордон, там за, за кордоном завоювала щось, чи, ну, щось, не, щось воно не дуже допрацьовано. Вчителів потрібно підтримати, програма корисна, потрібна. Але, як на мене, я би пропонував управлінню освіти переглянути положення, можливо, прийдеться збільшити фінансування цієї програми. Погоджуюсь, але програму, я думаю, що положення треба переглянути.
Під особливим контролем має бути програма по довезенню школярів до навчальних закладів. Особливо гострою ця проблема є у приєднаних селах.
Як на мене, от Лясківці, Лясківецька школа закрита, ну нема дітей, дійсно, немає як фінансувати, тому що немає, немає кількості дітей. Але треба довести, а довести скільки? п'ятдесят дітей до Рихтецької гімназії. Ну ніби відстань невелика, але враховуючи дорогу, враховуючи той небезпечний поворот, який є в Рихті, там не розженешся, там це повинно би і планують закласти, скласти угоду з перевізником, який виграє тендер. А який це автобус має бути, скільки місць, скільки місць? Якщо це п'ятдесят дітей, то це має бути хоча б двадцятип'ятимісний автобус, щоб дві ходки зробити. А в мене велика пересторога про те, що не будуть возити дітей в два, в два, в три етапи, будуть возити максимально, ну, в три етапи, будуть возити в два етапи, а зі школи будуть забирати взагалі одним або двома. Я не знаю. Мені ця ідея подобається, дітей треба підвозити, вони пішки не підуть в Рихту, це однозначно. Але треба більш ретельно продумати, яка це має бути машина, який це має бути перевізник. Має, і, і ще саме основне, це ж людський фактор. Перевізник може захворіти. Банально, машина може поламатися. А хто виконує цю функцію? Поки буде одужувати тиждень, два, десять днів, що діти в школу ходити не будуть. Тут є проблеми.
двісті тридцять мільйонів гривень передбачає програма фінансової підтримки комунального підприємства «Міськтепловоденергія».
Кожен раз ми розказуємо на сесії, що ці тарифи для населення у нас не переглядались по теплу з дві тисячі вісімнадцятого року. І фактично вони вже в два рази економічно обґрунтований тариф перевищує діючий, тому що в цьому році рішенням виконавчого комітету, от буквально у листопаді місяці, Був прийнятий, було, чи в жовтні було прийнято рішення про встановлення нових економічно обґрунтованих тарифів, і тариф для населення за одну гігакалорію складав би три тисячі двісті дванадцять гривень. А по факту ми застосовуємо тариф, який був прийнятий у дві тисячі вісімнадцятому році і почав застосовуватися з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року і складає тисячу п'ятсот дев'яносто сім гривень, тобто в два рази менше. По тарифах на воду і стоки аналогічна ситуація, тільки тариф ми для населення застосовуємо той, який був на початок повномасштаб-, повномасштабного вторгнення, тобто початок війни, це двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. І з того часу тариф для населення по водопостачанню і водовідведенню також не переглядався. Хоча він є затверджений і погоджений ен ка ер е ка пе, економічно обґрунтований, який на тридцять відсотків вищий, ніж той, який зараз ми застосовуємо. Тому, е, фактично підприємство працює в плановий збиток. Не може підприємство бути планово-збитковим. Якщо тариф приймається не економічно обґрунтований, значить на цю суму має бути прийнято рішення щодо, е, відшкодування даних збитків або, е, органом, який прийняв тариф, або засновником. В даному випадку це у нас орган місцевого самоврядування, міська рада. Тому кожен рік ми виходимо з цим проектом рішення і кожен рік, відповідно до фінансового плану, в, е, частині розрахункового збитку ми приймаємо таке рішення. На двадцять шостий рік плановий збиток складає двісті тридцять мільйонів гривень чотириста дев'яносто дві тисячі. Тому, е, програма виноситься на двісті тридцять мільйонів. Цифра дуже велика, але прошу вас не лякатися, тому що вона виноситься, затверджується, але ніколи не фінансується в таких обсягах міською радою. На цей рік, до вашого відома, була прийнята програма на двісті дев'ятнадцять мільйонів і профінансована тільки на шістдесят шість.
Також у переліку сесійних питань стратегії розвитку Кам'янець-Подільської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року, програми цивільного захисту, підтримки військових, комплексна програма просторового розвитку територіальної громади, підтримки малого та середнього підприємництва, соціальної підтримки дітей та багато інших. Наразі від депутатів звучать зауваження та конструктивні пропозиції. Попереду ще ряд комісій та засідання фракцій.